Всім привіт! Прийшов клієнт, такий начебто класний байк у нього. І каже, я придбав комплект, там мені зібрали. В общем, зібрали, дивіться. Колесо криве. Це на швидкості дуже видно. Отак зібрали контролер. Просто в пакет закидали, намотали дроти. Поэтому, люди, не займайтесь, будь ласка, таким, вибачте, колхозом. Звертайтесь в майстерні, де люди мають досвід і зроблять вам нормально за ті самі гроші, що ви сплатите десь в гаражі. Ось такий вийшов результат. Все відновили, ховали всю проводку, відновили колесо. Ось такий вийшов результат. Дякую.